Чому Китай, друге питання, на гачку в Трампа? Я вже знімав відео про те, що Китай помилився тим, що він вирішив тиснути на весь світ рідкоземельними металами, ну, в першу чергу на оборонку США. І от зараз, ну, знаєте, Трамп і його адміністрація, як хижаки, побачили кров, побачили слабкість Китаю, тому що міністр фінансів Бессент заявив, що Китай вже два рази намагався відпетляти від цього рішення. Тобто вони казали: "Да ні, ні, ми там помилилися, ми там все повернемо назад". Але їм тепер ну, практично щогодини, що декілька годин навішують нові умови. Вчора з'явилася умова, що треба перестати закупляти нафту в Путіна. Ну, тому що він веде агресивну війну, а якщо ні, значить, будуть тарифи 500% вже до тих, які нібито Трамп вводить з 1 листопада, якщо Китай не домовиться з Трампом. І це означає, що вони побачили, ну, цю слабкість Китаю, що Китай, ну, якби показав свою силу цими рідкоземельними металами і одразу же дав задню. І їм зразу тарифи 100%, а тепер ще перестаньте закупляти в Путіна нафту. А сьогодні Бессент сказав, що сьогодні буде фотографія або завтра в Трампа в кабінеті, з яких китайських запчастин роблять дрони, які б'ють по нашій країні. І це дуже серйозна інформаційна кампанія. І проти Путіна йде, і проти Китаю, тому що він показав слабкість. Якщо Китай не домовиться, я впевнений, що ці всі тарифи будуть наростати, а вони практично смертельні. І, до речі, ці тарифи хоче підтримати і Індія, і багато навіть азійських країн, які дуже сильно скооперовані з Китаєм, тому що вони теж дуже багато втрачають від оцих дозволів на рідкоземельні метали. І це може підтримати Європа. Хоча в Європу я взагалі не вірю, тому що це імпотентна організація Євросоюз. 19-й пакет санкцій до сих пір не прийнятий. Але загалом перед зустріччю Зеленського і Трампа дуже хороші новини, тому що іде тиск не тільки на Путіна по всім фронтам, і зброєю, і наступом, і відсутністю закупівель нафти. А грошей, якщо не буде, ну, економіка там і так вмирає в росіян, вона просто впаде напросто. А йде тиск і на Китай, основного гравця, який допомагає Путіну вести війну, який дає йому гроші і дає запчастини до зброї. Тому чекаємо на зустріч, чекаємо на томагавки, але, в принципі, ну, однозначно треба подякувати Збройним силам України, тому що це Збройні сили України не дали Путіну досягнути його цілей і поставили його як мінімум на одне коліно в очах Трампа, як мінімум, і всієї політичної спільноти світу. Тобто він слабкий, Акела промахнувся. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.